У главної башти на сторожі стояли Евріал і Низ, хоть молоді були, та гожі, і кріпкі, храбрі, як Нарцис. В них кров текла, хоть не троянська, якась чужая, бусурманська, та в службі вірні козаки. Для бою їх спіткав прасунок, пішли к Енею на вербунок, були ж обидва земляки. А що, як викравшись помалу, забратися в рутульський стан? Шептав Низ в вухо Евріалу. То б каші б наварили б там, тепер вони сплять з перепою, не дригне ні один ногою, хоч всім їм горла переріж. Я думаю туда пуститься, перед Енеєм заслужиться та сотню посадить на ніж. Як? Сам? Мене оставиш? Спитався Низ за Евріала. Ні, перше ти мене удавиш, щоб я від земляка відстав. Від тебе не відстану зроду, з тобою рад в вогонь і воду, на 100 смертей піду з тобою. Мій батько був сердюк опричний, мовляв, хай покой йому вічний: умри на полі, як герой. Пожди і пальцем в лоб торкнися, товаришеві Низ сказав. Не все вперед, назад дивися. Ти з лицарства глузд потеряв. У тебе мати єсть старая, без сил і в бідності слабая, то й повинен жить для неї. Одна оставшись без приюту, яку потерпіть муку люту, таскавшись крізь чужих людей. От я, так чисто сиротина, росту, як при шляху горох, без нені, без отця дитина. Еней отець, а неня Бог. Піду хоч за чужу отчизну, не жаль нікому, хоч і слизну, а память вічну заслужу. Тебе ж до жизни рідна в'яже, уб'ють тебе, вона в гріб ляже. Живи для неї, я прошу. Розумно, Низ, ти розсуждаєш, а о повинності мовчиш, которую сам ти добре знаєш. Мені ж зовсім другу твердиш, де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинності справлять. Як ми Енею присягали, для його служби жизнь отдали, тепер не вільна в жизни мать.